Він наче фенікс воскрес із небуття. Янукович вийшов до журналістів. Щоправда, ризикувати особистою безпекою заради спілкування із пресою не став. Прес-конференція відбулась у Ростові-на-Дону і без перебільшення стала хітом теле- та інтернет-переглядів. Державний кордон заради Януковича перетнув Костянтин Павлов.
Сам Янукович прибув у Ростов ще вчора. За даними місцевих інформагенцій, він прилетів на літаку під контролем бойових винищувачів. У самому місті ми особливих заходів безпеки не побачили. Лише повсюди оголошення, що у зв'язку з терористичною загрозою жителі повинні бути пильними. Але біля самого конференц-холу «Аметист» зовсім інша картина. Десятки поліцейських та людей у цивільному оточують будівлю. Журналістам усередину потрапити вкрай важко, всіх ретельно перевіряють. Вже є інформація, що в одного з кореспондентів охорона забрала навіть звичайне яблуко. Як пояснили, щоб не було бажання кинути його Віктора Януковича. Перше, про що заводить мову Янукович, він все ще легітимний президент України.
Я намерен продолжить борьбу за будущее Украины против тех, кто страхом, террором пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких.
Віктор Янукович переказав свій погляд на ситуацію на південному сході країни та в Криму. На його думку, там ніколи не визнають націоналістів, які засіли у Києві. Про російських військових на півострові він нічого не знає. Каже, мало хто може перевдягнутися у військову форму. А от самоорганізацію кримчан та Донбасу захоплений.
Уже сейчас конец ясен. Никогда народ Украины не согласится с вами вместе жить в такой стране.
Далі розповів, що поки повертатися до України не збирається. Каже, приїде лише після того, як будуть гарантії безпеки. А поки на батьківщині неспокійно, пересидить у давнього друга поблизу Ростова-на-Дону. У травневих президентських виборах участі брати не буде, вони незаконні. Не обійшлося на прес-конференції екс-президента без ляпів. Гаагу схвильований Янукович кілька разів назвав Гаагою, а Україну назвав своїм стратегічним партнером.
Я считаю, что Украина наш стратегический партнер была, есть и будет в силу самых различных обстоятельств.
Если начнется расследование в Гааге, готовы ли вы сдаться таким образом? И
Если начнется,
расследование в Гааге, разбирательство в Гаагском трибунале.
что касается Гааги,
Ось така вийшла прес-конференція. Янукович пообіцяв, що сміливо боротиметься за майбутнє України, але тільки тоді, коли без страху за власну безпеку зможе до неї повернутися. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Ростов-на-Дону, новини два плюс два.